Так, доброго вечора, Олімп. Відео пишу для вас, щоб е, ви розуміли, як прокачувати своїх героїв, якщо у вас в команді є міньйончик. Бо раніше е, і я так вважав, і е, старші гравці говорили, що якщо у вас є в команді міньйончик, то, наприклад, шотера, такого якось з боку Ямає або Астра Інансис, то треба прокачувати по скілам в атаку плюс життя, тому що якоби від цього залежить товщина міньйона на самому герої. Це неправильно, як, як оказалось. Зараз я покажу чому. Дивіться, тут у мене є п'ять героїв, і самі бокові, це геми, такі як Одіссей і оцей Генріх, вони е, нульові, вони не вкачані взагалі. Тобто нуль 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 там все у них. І, а остальні оці три всередині, ці вкачані. І е, дивіться, в, в чому? Дивіться зараз на міньйонів самих, е, на героях самих. Дивіться, на Генріху, на пустому, дивимося, кожен міньйон має двісті десять життя. На Одіссеї теж двісті десять. Дивимось на Астра Інансис, яка вкачана чотириста вісімдесят і повністю всі, е, всі, ем, всі емблеми. Так само Ємая. На ній теж по двісті десять, на Ємаї по двісті десять. А ось, по двісті десять. Тому все залежить, товщина міньйона залежить лише від вкачення основних параметрів того, хто ті міньйони ставить всій команді. Тобто вкачувати в життя максимально потрібно саму е, Джоан Сінг. Ось її. Ну, на ній, понятно, що міньйони товстіші, ніж на решті, бо в неї так і має бути. Тому е, на майбутнє шотерів, якщо ви ставите в команду оборони, краще вкачувати броню, ніж життя, тому що вони будуть тримати кращий удар. А якщо є в команді міньйончик, то кількість життя на самому шотері цьому не буде залежати від цього. Е, якщо у вас міньйончик такий, як Оберон, то хочете, щоб був товстіший міньйон, качайте життя. Якщо у вас міньйончик такий, як Нюк та Шолотль і так далі, хочете, щоб всій команді були товстіші міньйони, качайте Шолотлю, у основа це життя, а потім броня і так далі. Всім гарного вечора.